Завжди було цікаво, як відзначають те чи інше свято в різних країнах. Ось, наприклад, як святкують Різдво в Чилі та Бразилії. Христос народився! З вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми будемо дізнаватись, як святкують Різдво в цих країнах. В Бразилії Різдво або Діа де Фестас, що в перекладі означає «мати всіх свят», є одним з найважливіших свят. І хоча святкувати доводиться, коли термометр показує 35 градусів тепла, це не завадить місцевим жителям дотримуватись багатьох традицій. Різдвяний сезон в країні починається, як і в багатьох інших, встановлення головної красуні ялинки. Що цікаво, їх там зазвичай роблять з електричних ліхтариків та гірлянд. Найпопулярнішим прикладом такої красуні є величезна ялинка в Ріо-де-Жанейро. Також і міста прикрашають новорічним декором. Зазвичай це гірлянди та вогники. І, звичайно, новорічний сезон не минає без ярмарків, де можна купити багато різних речей. До речі, в Бразилії люди отримують окрему зарплату в грудні. Сам процес святкування доволі стандартний. Зазвичай в ніч з 24 на 25 грудня люди йдуть на вечерю або нічну месу. І вже після цього починається святкування. Деякі бразильці надають перевагу святкуванню Різдва на вечірках, а інші дотримуються більш традиційного варіанту – збираються за великою вечерею разом з друзями та родиною. Різдвяна вечеря в Бразилії дуже різноманітна. На столі ви можете побачити такі страви, як свіжі овочі в поєднанні зі смаженою індичкою, екзотичні фрукти, бразильський традиційний пиріг і такі десерти, як штолен або панетоне. Опівночі всі вітають один одного зі святом та обмінюються подарунками. Наступного дня відпочивають з друзями на пляжах. Ну так, клімат дозволяє і позасмагати. А як щодо святкування Різдва в Чилі? На відміну від бразильців, які люблять святкувати голосно, чилійці надають перевагу затишному сімейному святкуванню. В Чилі Різдво також святкують з 24 на 25 грудня, як і в Бразилії. Стовпчик термометра сягає відмітку у 40 градусів тепла. Проте це не заважає чилійцям створювати казкову різдвяну атмосферу. Звичайно, на вулицях ставлять штучні ялинки, які прикрашають різноманітними іграшками, а часто навіть штучним снігом. Адже побачити справжній сніг у Чилі майже неможливо. Крім того, традиційно на Різдво в Чилі встановлюють різдвяні вертепи, макети печери, де народився Ісус. У них це має назву песебр. Песебра збирається щонайменше за 9 днів до Різдва. Сім'ї збирають гілочки, мох та дзеркала, щоб зобразити озера та все інше. Різдвяна вечеря починається близько 9 вечора, після того, як вся родина відвідала месу. Після цього всі збираються за столом, на якому є багато традиційних страв. Наприклад, смажена індичка в каштанах. На столі часто є такий десерт, як пасхальний хліб або бисквіт з цукатами та родзинками. Чилійці також люблять різноманітні солодкі Коктейлі. Під вечір всі дарують один одному подарунки, а діти чекають на пасхального дідуся. Так-так, не на Санта-Клауса, а саме на пасхального дідуся. Справа в тому, що в Чилі святкують дві Пасхи. Одна різдвяна, а інша традиційна. Саме тому звична для нас назва дідуся в червоному костюмі у них звучить по-іншому. День Різдва – це день вдома. Але оскільки Різдво припадає на літо, багато сімей насолоджуються відпочинком на природі. Тож свято в цих країнах проходить яскраво та весело. Тому всім туристам радять хоча б раз побувати на Різдво в Бразилії та Чилі. А на цьому я з вами прощаюсь. З вами була я, Ярина Яріш. Щасливого вам Різдва!